Вітання. Короткий блог з дороги. Довгий нереально через <laughs> якість наших доріг. Отже, два слова про вибори, про те, що відбулося, чи варто взагалі було приймати в них участь. Скажу так, відбулася перемога зомбі. Ті люди, які проголосували за більшість учасників політичного процесу за олігархічні проекти. У Львові за проект е, «Самопоміч» львівського мера, який, ну, не можу звинувачувати, але <laughs> як мінімум допустив масове розграбування міста, масову, масовий розпродаж комунального майна за безцінь. Е, вибори мера Харкова, про які один мій товариш написав, що це був не стільки вибори за Кернеса, а протест проти е, нациків і майдаунутих. <laughs> От, ну що я можу сказати, це діагноз, люди добрі. Е, ну, давайте ми е, будемо користуватися принципом, знаєте, я найдобріша людина в світі, якщо з'явиться добріша від мене, я її замочу к єбеній матері і буду знову найдобрішою. Це щось з того розряду, як е, голосувати за Кернеса як протест проти якихось нациків, які е, звідкись завжди вони з'являються, от куди щезають, всі ними страшать, а я, чесно кажучи, їх в очі не бачив. Е, так ось, відбулося масове зомбування людей, люди проголосували так, як їх зазомбували, і тут ніякої, ніякого дива не відбулося. Все, все так якби по сценарію. Чи потрібно було приймати в тому участь? Мені один фейсбук-приятель написав е, в коментарях, що ці, взагалі, що це підтримка тої існуючої злочинної системи, е, вибори до тих рад, які нелегітимні, е, і він повністю має рацію. Але є одне але. Дивіться, коли ви е, живете в хаті, та хата протікає, вона ну, погана, вона погано збудована, вона всупереч всім нормам, е, в ній некомфортно, в ній погано, в ній е, страшенно е, брудно, тісно і неможливо з тим нічого зробити, тому що так вона, так вона запроєктована нездало. Е, вірніше, запроєктована може і добре, але побудована всупереч проєкту. Це ж не значить, що цю хату потрібно зруйнувати. Це не значить, що в ній потрібно жити. Просто є частина суспільства, яка готова якщо є, яка, яка готова будувати нову хату, а є частина, яка е, латає стару, хоча б для того, щоб вона не впала на голову. Е, можна, звичайно, виходити з, е, з такої тези, що чим гірше, тим краще, коли воно вже розсипеться, тоді всі почнуть будувати нову. До речі, ми до того йдемо. Але ви розумієте, що якщо вона обвалиться, ця хата, вона похоронить під своїми уламками дуже багатьох з нас. Я про третій майдан в форматі кривавої бійні. Третій майдан в лапках, бо це не майдан. Це майданом, майданом скористаються, як скористалися вже двічі. Е, так ось, е, на моє глибоке переконання, ті люди, які з хорошими намірами йдуть в політику, не від олігархічних проєктів. Бо ті, які йдуть з хорошими намірами від олігархічних проєктів, вони спокушені, обдурені. Про укушених я не говорю. Ті, що укушені, все, вони інфіковані, вони заради бабла продадуть рідну маму, продадуть майбутнє своїх дітей. Або просто їм вже все одно, що буде на, на тій землі після них. Я не про цю категорію, я про тих, хто справді вважає, що може зробити щось добре. Ті, хто йдуть від олігархічних партій і думають, що щось зроблять добре, вони глибоко помиляються. Я вже про це не раз говорив. Е-е, думати, що ти обхитриш диявола, це велика гординя, і диявол якраз гординю дуже любить. Е-е, а ось е, ті, які йдуть е, в політику не від олігархічних проєктів, вони принаймні не дадуть е, так відверто знищувати е, цей народ. І в них може бути зовсім різна мотивація. Ну, я вам наведу приклад, це «Свобода» і сланцевий газ, так, голосування «Свобода». Я не знаю, яка була мотивація депутатів «Свободи» не підтримати проект видобутку сланцю на Олеській площі. От. Але яка би не була в них мотивація, вони цього не зробили, не підтримали, на відміну від тих, хто підтримав і хто зараз знову у владі. Ось, ось тому для мене м, участь чи не участь – це не є, е, скажімо, лакмусовий паперець. Лакмусовий паперець в іншому. Чи внутрішньо готова людина змінювати систему, чи ні? Яка в неї мотивація? Мотивація – це основне, по чому можна оцінювати дії людей чи їх бездіяльність, їх участь чи не участь е, в тому е, процесі, який відбувся вчора під назвою «Вибори». Цей загальноукраїнський фарс, торжество олігархії, торжество рагулізму, дебілізму і перемога зомбованих над нормальними людьми. Дякую, побачимося.